Привіт, це Ерік. Я колись робив огляд на цікавий сайт з боку UX та UI, і зараз хочу зробити ще такий огляд. На просторах інтернету знайшов дуже цікаве рішення в напрямку e-commerce, саме продаж певного товару, групи товарів, і хотів би презентувати цю ідею вам, пояснити, як до цього дійшли дизайнери, мою думку щодо того, чи продає такий дизайн, і хотів просто показати креативність в підході до продажу групи товарів. При тому потрібно зрозуміти, що до цього кожному дизайнеру треба йти. Коли до вас звертається клієнт, потім ще клієнт з цього напрямку, потім ще клієнт, ви з часом мусите відпрацювати кращі рішення, а погані рішення приховати, не робити для наступних клієнтів, тобто тренуватися, по суті. І мені здається, що це приклад того дизайну на піку, на вершині того UX, UI досвіду, який є в студії, в компанії, яка робила цей сайт. Ну а перед тим, як я покажу саме цей сайт і прокоментую його, попрошу тебе підписатися на цей канал, поставити лайк та напиши в кінці відео коментар, що тобі сподобалось в сайті, можливо, якісь нюанси ти помітив, ну і взагалі свою думку, такий сайт класний чи ні. Ну і додатково я дуже вдячний цим спонсорам, які підтримують мій канал. Дуже дякую вам. Я радий, що ви в мене є, радий робити для вас окремо контент на каналі, робити стріми, відео. Хто хоче ставати спонсором, ставайте, ви зможете за місяць-два, оплативши невеличку підписку на каналі, подивитися всі відоси, всі стріми, які є, і також там є ще інші тарифи в спонсорстві, можете теж ставати спонсором з різними умовами. Починаємо. І я на початку сказав, що це сайт e-commerce, ви можете зараз бачити його перед собою, і нас зустрічає саме перший екран. Це «Вітаємо в Office Chair Finder». Ось так називається ця сторінка, цей сайт. Це Вітра, виробники крісел, як я зрозумів. Але мені дуже подобається їх підхід. Як нестандартно показати товари. Можна було зробити це слайдером, але вони зробили ось таким чином. Прикольно, що всі фотки крутяться, ти можеш побачити різні товари. При тому я впевнений, що в них їх небагато, десь, мабуть, 10-20 стільців різних. Але давайте подивимося, що дизайнер задумав в цьому рішенні. Тут нема скролу, тут нема ніяких більше кнопок, тут є лише одна акцентна дія. Помітьте, як вдало відокремлюється текст заголовок з кнопкою від всього іншого. Тобто це просто коло, в якому зчитується основний елемент. Вітаємо і почати. Нічого більше. Якщо ви думаєте, що це не сайт, а якийсь елемент, то насправді ось я прибираю, і мені відкривається саме завантаження loader, саме цей сайт, ну, саме ця сторінка. Можливо, це не основна сторінка вітри, я не впевнений, але вона так тут є. Нажимаємо старт, і що ми бачимо? Нам не пропонують просто товар. Ось знаєте, як, типу, я йду купити щось, тому що я це хочу, тому що це вирішить мою проблему, або це допоможе мені в якомусь вирішенні питання. Так і тут. Коли я зараз працюю за цим кріслом, я хочу собі його поміняти. Чому я буду міняти це крісло? І ось дизайнер, який робив цей дизайн, він це розумів. Ну, якось до цього дійшов. До речі, на безкоштовному курсі по UX я буду розповідати про те, як доходити до ось таких ідей, як їх шукати, як досліджувати, аналізувати та збирати всю цю інформацію, щоб ви могли теж доходити до таких крутих, геніальних і важливо, що дуже простих рішень. І що ми бачимо на цьому екрані? Це саме каталог зі всіма стільцями. І тут є, до речі, ще три кнопки, але це додаткова якась інформація. Помітьте, тут немає нічого більше. Ти можеш лише навести на стільце, яке тобі сподобалось, і воно збільшиться трішки. Воно навіть не відволікає від того, що ти водиш мишкою. Немає ніяких попапів чи чогось ще, що могло заважати. Навіть фільтру нема. А логіка в тому, що тут фільтр і не потрібен. Адже кінцева мета споживача, ну, покупця цих крісел, це саме працювати за ним, сидіти, працювати. І ми до цього дійшли. Тобто, ми пояснюємо користувачу, що оберіть, скільки годин ви в день сидите за цим стільцем. І якщо ми виберемо, наприклад, декілька годин, то нам продемонструють ці стільці. Вони візуально симпатичні, але не для довгого знаходження за ним. Якщо ж ми беремо там середній час, то заміняються і вже пропонуються нам тканеві. Ну і, звичайно, давайте, як для мене, що я весь день сиджу на кріслі, і ось що мені пропонує. При тому я можу ще старі стільці наводити і теж дивитися, вони теж працюють. Наступне питання про те, чи спільне крісло. Наприклад, я з дружиною працюю за одним кріслом. Так. І ось мені вже пропонуються крісла для спільного використання. Чесно, не до кінця розумію, що тут мається на увазі, але нехай йдемо далі. Ваша висота. І ось бачите, наскільки фільтрація в такому ігровому форматі дуже цікаво подається. Мені не те, щоб легше обирати стільці в цьому плані. Мені просто цікавіше це робити. Ну, я думаю, ви погодились, можете написати в коментарях, що це дійсно щось незвичне. Начебто ти приходиш в магазин і в вигляді гри, в вигляді такого квізу ти для себе підбираєш потрібні продукти. Це досить креативне рішення, тому я захотів показати цей сайт, постав за нього лайк. Ну і давайте продовжувати. Мій зріст. Ну, наприклад, я десь 1,70 м з чимось. 1,76 м чи 7.
Залишаються ці крісла, до речі. Давайте далі. Моя позиція сидіння. Дуже дивне рішення, але окей. А, я зрозумів. Ну, давайте Dynamic Seating. І мені підзамінилися додаткові крісла на інше рішення. Давайте далі. Дуже класний пункт, як перекладається як повітропрохідність або якось так. І тут, типу, є більше або менше. Якщо ми беремо менше, то вони оберуться тканеві. Якщо більше, то підзаміняться на всі такі з сіточкою, щоб краще дихало. Для чого тут це? Ну, наприклад, в мене сонце світить постійно. Мені треба, щоб не палило мені крісла. А, наприклад, там, де холодніше, то оберіть менше. Ось, наприклад, крісло, яке мені подобається. Але підемо далі. Padding, ну, наприклад, менше. Нічого не змінилось. Ну, я зараз вже бачу крісло, яке мені подобається. Це ось це. Але дійдемо до кінця, і ви зрозумієте, що це типу ручки, підлокітники, да. Ну, типу, рухаючи або ні. І мені сподобався ось цей варіант. Я обираю його, і далі мені пропонують ще додаткові налаштування. При тому є якийсь опис. Мені не подобається, що тут немає ціни. Можливо, це, ну, це написано, типу, середній цінник. Але мені не подобається, що тут немає характеристик. До речі, Find Vitra – це ось їх сайт. І можна знайти їх в, якщо не помиляюсь, це Німеччина. Ліхтенштейн, можливо, і вона. Правильно? Штутгарт. Ну, да. Десь в Німеччині, Швейцарії, тобто десь тут. Швейцарія, да, більше. І давайте побудуємо configure цей стілець. І це ми продовжуємо, тому що дивіться, яке прикольне є. Є прям 3D-конфігуратор, в якому ви можете зібрати собі все. Наскільки продумано те, що клієнт буде з цим кріслом взаємодіяти, що ви можете це все перебудувати. При тому, помітьте, ACX Soft, а мені пропонують Mesh чомусь, до речі. Давайте Soft оберемо. Все ж таки Soft мені більше подобається. Обираємо підтримку. До речі, воно чомусь не оновлюється, хоча мені здавалося, що воно оновлюється. А, воно оновлюється, але не всі пункти. Ось, і мені потрібен, наприклад, зелений кольор. Ось я полюбляю зелений, а верхню частину давайте синьою. І я зміг це зібрати. Це досить таки нестандартний підхід, адже компанії, які щось виробляють, вони можуть дозволити собі конфігурацію ось цих елементів, і дійсно класно виглядає. Тут якесь рішення, Механізм, якийсь тип механізму, сидіння в вигляді F та стандартне. Я не дуже розбираюсь, не хочу в цьому розбиратись, але ось, наприклад, нижня частина хочу білою. І, наприклад, підставку під ручку, давайте 3D якусь таку. І останнє — це колесики. Ну, тобто для ковра чи не ковра, я так розумію. І ми бачимо цей стілець у вигляді 3D. Це дуже класний підхід. Не хочу шерити, хочу сейвити. І як я розумію, то тут немає саме онлайн-замовлення. Тобі треба лише це надіслати ділеру, і він тобі буде це виробляти. Відповідно, по карті, як я зрозумів. Але основна ідея була в тому, що ви в ігровому режимі розповідаєте про продукт так, щоб це було зручно і цікаво користувачу. А вже потім ви можете спокійно перекинути його на певний конфігуратор, який збере йому кінцевий бажаний ефект. Чи було б цей сайт таким цікавим, якщо б це виглядало як звичайний інтернет-магазин? Мабуть, ні. І, мабуть, це б не так розкрило суть бренду, такого підходу до клієнту з боку його потреб, з потреб клієнта, ніж, ну, просто звичайний каталог. Тому мені здається, цей сайт цікавий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам, чи подобається вам, чи сподобалось. Посилання на нього ви можете знайти ось, можете тут подивитися. Перейдіть, поклацайте, можливо, щось цікаве ще знайдете. Ну, а на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть в коментарях свою думку. Удачі в вивченні дизайну.